Упродовж доби ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Зафіксовано 47 обстрілів бойовиками позицій сил наших бійців. Вогонь вівся з використанням різних типів гармат, мінометів, реактивних систем, озброєння танку. Активність незаконних збройних формувань зберігається на трьох стратегічних напрямках: Луганському, Дебальцевському та Донецькому.
1,5 километра у нас начинается черта Донецка, то есть Трудовские. Трудовские, Трудовская шахта, там стоит строго у нас кто? ДНР. Она может гатить, утюжить вам беспрестанно. Что это за жизнь?
Ну да.
Четверо человек повесилось в возрасте моем.
Бойовики й надалі ігнорують безпеку мирного населення Донбасу.
У зоні обстрілу з боку бойовиків опинилися населені пункти Луганської області: Станично-Луганське, Артема, Вільхове, Кримське, Щастя, Трьохізбенка, Сокольники, Верхня Ольховка. На Донеччині населені пункти Малоорловка, Пески, Донецьк, Оленівка, Новокалиново, Тоненьке, Опитне, Верхньотроїцьке. На Дебальцевському напрямку Дебальцево, Нікішине, Шуми, Полтавське, Калинівка, Троїцьке, Міус. Непохитною фортецею залишається для бойовиків аеропорт Донецьк.
Повідомляємо, на території Донецької та Луганської областей зафіксовано 10 обстрілів населених пунктів. Триває перевірка інформації про загибель та поранення цивільних осіб. Артилерія сил АТО у відповідь на підступні обстріли з боку бойовиків виконала 83 вогневі удари по їхніх позиціях.